Друзі, привіт! Е, Хочу зняти відео про карткову гру Magic Alchemy. Розповім, що за гра, як в неї грати, що можна тут отримати і які механіки в цій грі існують. І тут буде відбуватись така подія марафон, будуть продавати різні N F T, токени гри. Кому цікаво, зможете почитати про цей марафон, можливо, вас зацікавить. Тому перша частина граю в гру, розповідаю, друга частина розповідає про інші механіки, які є в цій грі. Вперед. Сидить такий гоблін, треба натиснути на нього і почнеться гра. Для чого грати в цю гру? Можна виконувати завдання, ось тут є daily, щоденні квести, зіграти п'ять разів гру, побуду-, вигравши, побудувавши башню і виграти три гри. От я виграв один раз, п'ять разів зіграв, теж отримав срібло і поінти. Поінти тут є своя система поінтів, є лідерборд. Далі від цього буде, думаю, залежати також розмір дропу, коли він буде в цій грі. І не тільки від цього, про це розкажу. Я буду знімати дві частини. Перша частина, де я зіграю в гру, розкажу частину механіки, в другій розкажу про інші механіки. Тоді почнемо гру, натискаю на цього гобліна. Я граю англійською, кому буде зручніше, наприклад, російською, можна ось тут праворуч внизу перемкнутись. Я прокачую англійську, української, на жаль, в цій грі немає. І так, після того, як натиснули на гобліна, натискаємо пошук опонента. І зараз він знайде. Хто виграє в гру, отримає десять срібла. І так, чекаємо, поки мені знайде опонента в карткову гру. На початку тут дається шість карток, можна обрати, які не підходять, вони заміняться на інші. Я зазвичай самі дорогі прибираю, на початкових етапах гри вони не дуже ефективні, залишаю такі, що менше вартують ресурсів. В грі є три ресурси: це руда, джеми та золото. Ось тут ліворуч руда, джеми, золото. Кожен хід отримуєте по два виду цих ресурсів, по дві одиниці. А картками також можна збільшувати. Ось є картка, наприклад, плюс один видобуток руди для двох гравців і плюс чотири джеми. Я натисну на неї, в мене вже видобуток три. Вартість карток, щоб походити картою в лівому кутку, два золота, чотири золота, одна руда. Суперник скинув карту, зараз я хожу. Плюс один до стіни, play again. Так, додаю ще собі один gold mining. Сенс гри в тому, щоб або побудувати свою башню на п'ятдесят поінтів, ось навіть написано, reach п'ятдесят level to win, або зруйнувати башню суперника, або накопити один з ресурсів до ста. Так, суперник походив, зараз мій хід. Я роблю damage йому і збільшую свою стіну.
Як ви зрозуміли, потрібно робити свій видобуток більше, суперника видобуток менше можна робити картками і намагатись побудувати свою башню, не давши зруйнувати її супернику. Так. Ну, спробуємо ось так. Наносимо урон супернику, і мені також було три урони. Ось хороша карта, зараз я зіграю. Гравець з найменшою стіною, мінус один gold mining і два демеджа до башти. Зараз покажу цю карту. У мене більша стіна, тому мені вигідно цю карту зараз розіграти. От у нього зараз видобуток золота три, я покажу, він буде два. Зменшився на одиницю два. Його хід. У нього, до речі, башня вісім. Якби у мене зараз була карта, ну він відбудувався картою трошки. Так. Плюс дванадцять башня та шість урона. сім урона. Ну, можна ось так спробувати. Якщо в нього зараз не буде чим відбудуватись, я зможу... Ні, не зможу сім. А тут карта є на шість. Можна було вже його знести. Ну, бувають такі ігри, що і десять-п'ятнадцять хвилин потрібно грати. Ну, буває, що і виграєш на початку. Не часто. Ну, давайте спробуємо, може, може дотисну його. У нього лишається чотири. А, він поставив карту таку потужну. Плюс тринадцять тавер. Ну, нічого, будемо пробувати далі. Так, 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 так. Ну, ось так можна два урона його башті. Так. Плюс п'ять. Буду свою башту спробувати відбудувати. У мене вже тридцять чотири. По видобутку в нього покраще зараз, ніж у мене. У нього три три три, а у мене два два три. Він походив, цікава карта. шість урона мені і два гравця втрачають по п'ять ресурсів. Так, ну таку розіграю карту і знову я хожу. Якщо в мене стіна нуль, ось є гарна карта, плюс шість дає до стіни. І граю, звісно, завжди, коли стіна нуль і є ця карта, потрібно її ходити. Так, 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 так. Ну, будемо атакувати далі суперника. Побачимо, що з цього вийде. Він намагається в ресурси, а я намагаюсь зруйнувати його башту. Ось так, походом. У мене якраз є золото. На кілька атак вистачить. Потрібно тільки, щоб карти йшли. Ось таку карту. І в нього залишиться п'ять. І знову мене на одне не вистачає.
Так, треба подумати. Ну, давайте спробуємо таку карту. У нього залишиться один. Намагається зменшити мою, зробив, щоб всі гравці втратили вісім руди. У мене було десять, стало два і плюс два за хід чотири. Так. Ну, ось така карта доступна. Зіграю тоді плюс. Ну, ось цією картою я вже можу зараз виграти гру, якщо він не відбудується, не захиститься. Плюс один tower не врятує його, плюс двадцять tower рятує його якраз цим ходом. Ну що ж, граємо далі. Ось цю карту розіграємо. Так. Ось так спробуємо. У мене маленький видобуток руди. І зараз я зменшу видобуток золота супернику. Ось таку карту походимо. Так, він збільшує свою башту далі. Це вже мені не дуже подобається. Так, збільшую свій майнинг теж золота. Ну, давай так зіграємо. У мене завтра не, за, зараз не буде ресурсів чим ходити, ну, в нього теж не дуже багато, крім руди. Він, до речі, тут я критично важливо, щоб у нього не було сто. Ось, наприклад, коли він збере сто, він вже виграє. Так, мій хід. Потрібно якусь карту або скинути, або ось цю карту скину. Правою кнопкою мишки це скидається карта. Вона не ходиться, а просто замінюється на іншу. Так, атакує мене. В мене зараз стіна нуль. До речі, ось є гарна карта. Мінус шість стіна, плюс одинадцять башня. Я її хожу, тому що стіна і так нуль, не зменшиться, а збільшиться. Знову він мене атакує. Немає чим відповідати. Ось гарно теж дві карти зараз розіграю. Дві не зможу, розіграю одну. п'ять урону до всіх стін. У мене стіна зараз нуль. В нього дев'ять. Я граю цю карту, у мене нічого не зменшиться, а в нього зменшується. При нулю теж потрібно її розігрувати. І хожу знову. Так, мінус один gem mining. Ось цю похожу карту, добре.
Так, ну він активно атакує мене. Зараз спробуємо захищатись. Немає чим, бачите, не, не вистачає руди, всі карти на руду. Ось так можна спробувати. Зараз в мене взагалі жодної доступної. Зараз буде плюс п'ятнадцять tower. Плюс шість стіна. Спробую спочатку стіну побудувати, а потім башту. Ну, він розіграв цю карту, про яку я казав. У нього була стіна нуль. І він зробив, зменшив мою стіну на п'ять. І свою збільшив відразу на п'ятнадцять. Так, ну зменшимо йому видобуток руди, щоб він до ста не дотягнув. Ось така є гарна карта. І дев'ять урона. Так, подивимося, що буде далі. Якщо моя стіна нуль. Ух, як він зменшив мою башту. Ну, збільшимо її тоді, що ж робить. Так, так, так. Одну карту скину. Ось це теж карта. Одну карту береш. Береш цю карту, одну карту скидаєш і знову ходиш. Зараз я походив. Одну з цих карт на руду скину. У мене руди не дуже багато. Так, і тепер плюс три башню. Так, ну будемо атакувати. Мінус шість. Атака. Так, ось гарна карта. Плюс шість стіна, плюс три tower. І зараз цю карту буду розігрувати на вісім урона. Угу. Треба подумати. Ця карта мені дасть вісім урона. І ця дванадцять, буде десять. Так, спочатку, напевно, розіграю ось цю карту. І якщо у нього немає чим захищатись, цією картою я виграю зараз. У нього ще один хід є, він одну карту може скинути. Це теж не дуже добре для мене. Побачимо зараз. Два стіна він побудував. І знову він спасається. Ну, що ти будеш робити? У мене стіна більше, ніж у нього. Я можу зробити вісім урона для його башти. Цю хожу карту. Побачимо зараз. Вистачить у нього карт знову спастись чи ні. Плюс двадцять tower. Знову він спасається.
Ну, тут, напевно, я вже програю цю гру. сімдесят два у нього ще шість ходів, він до ста добереться. Ну, два рази він спасався від моєї нищ-, ні-, нищівної атаки. Так, ну що ж тоді тут? Ну, буду далі атакувати, його виходу немає. сімдесят п'ять. Ось тут є атакуюча карта. Він мене атакує. Ну, йду в атаку, вибору немає. Так, ну стіну побудую. Джеми, може зараз якась випаде. Тут є карта на двадцять атаки, якщо вона випаде мені зараз, я можу його перемогти. Ну, він хоче мене знищити, ну, не думаю, що це йому вдасться. Так. Ну і все. Ще й смайлики кидає. Дуже, дуже вічливо. Так, ну я програв і накопив сто руди, як я і казав. Ось така гра. Карткова. Я, до речі, її не дуже люблю грати, тому що вона трошки затягнута, п'ятнадцять хвилин. Ну, граю, тому що срібло отримувати, поінти. Тут, до речі, є зараз е- щотижневі змагання. Хто попадає в топ сто, можна буде отримати призи. Різні призи тут буде. Буде запущений у них скоро марафон. Про це я вже розкажу в другому відео. Це відео було тільки, щоб зняти карткову гру, показати, як вона виглядає, і розповісти про щотижневі квести. Вони дають срібло. Ось у мене срібло, воно потім далі буде використовуватись в грі. Гра ще в процесі розвитку, хоч вона вже існує більше року. Тут постійно нові механіки додаються. Також срібло можна отримувати. Ось є кімната гобліна. В тих, хто не грає, тут ще є яйце, потрібно виграти п'ять ігор. Ось цього гобліна потрібно пилком таким посипати. І він дає теж срібло. п'ять днів поспіль посипається, він дає десять, двадцять до п'ятдесяти срібла і сімсот п'ятдесят поінтів, що теж не маловажно. Ось така гра. На цьому ця частина відео з грою закінчується. Буде наступна частина, вже огляд інших механік в цій грі.